Мені здається, що це не корупція, це мародерство. І насправді там хтось зараз говорить, що так, от корупція, ну, вірніше, наше суспільство толерантне до корупції завжди було і таке інше. Мені здається, що це корупція зовсім іншого характеру та іншої якості, бо насправді це системоутворююча корупція. І те, що, власне, ми бачили на цих плівках, чули на цих плівках і бачимо з доповідей НАБУ, власне, воно вражає і шокує, бо ці люди, які робили таке у війну, ну, насправді вони вийшли за всі можливі червоні лінії, і я б взагалі розстрілював би за це війну. Власне, це перша теза. Друга теза – це те, що в будь-якому такому скандалі ми маємо, по-перше, бачити конкретних людей, які ці вчинили, а по-друге, бачити певні системні явища. Якщо ми говоримо про людей, ми маємо відійти від узагальнень. Покидьки є у владі, безспірно, покидьки є в суспільстві, покидьки є в бізнесі, покидьки є в різних сферах життєдіяльності суспільства. І соціальні, суспільні потрясіння, якими є війна, завжди розшаровують людей на святих і на грішних. І оці грішні, які заробляють на війні, мародерствують, вони, на жаль, присутні в будь-якій сфері. Виявлення їх і жорстке покарання їх, конкретних цих людей, які замарані в цьому гріху, в цьому неподобстві, є нашим спільним завданням. Передусім, безперечно, завданням правоохоронних органів. І саме тому правоохоронні органи мають нам дати конкретні покарання зазначених людей. Врешті припинити цю спортивну риболовлю. Коли людину ловлять, відпускають, ловлять, відпускають. Ми ж це все бачимо протягом років. І саме тому це продовжується. Бо насправді далі, ніж за шоу, нічого не виходить. Пости красиві, красиві прес-конференції, фотки ці грошей, да, вони вже, ну, задовбали, бо насправді по фотках ми робимо своє судження, робимо свій вирок, а потім вирока не отримуємо.
Так.
Це шокує все, безперечно, але суспільство доросле не може жити в медіапросторі. Є конкретні наслідки, які мають бути врешті до цих людей. І тоді наступні будуть думати, чи робити це чи ні. І тут мова повинна йти, безперечно, не тільки про позбавлення посад. З іншого боку, мені б хотілося б, щоб ми відійшли від узагальнень. Узагальнення, коли ми говоримо, всі чиновники крадуть, це неправда, такого нема. Коли ми говоримо, весь бізнес ухиляється від оподаткування, це неправда, такого нема. І ми маємо застосовувати тут нормальні європейські цивілізовані підходи до того, аби саджати конкретних покидьків.
Бо кожен насправді у владі має відповідати за себе. Я абсолютно розділяю і політичну відповідальність, і розділяю, і розумію ту відповідальність, яку я несу за те, що я роблю, і роблю все таким чином, щоб такого не було навіть близько, навіть натяків на це не було. І мені здається, що з 2019 року Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, який завжди у будь-якому скликанні Верховної Ради був найбільш корупціоногенним, бо там питання вирішуються достатньо дорогі, дуже смачні питання.
Дуже смачні.
З 2019 року у нас не пройшло жодної шкурної правочки. Ми припинили десятки, якщо не сотні, різноманітних схем. Ми разом з колегами в комітеті припинили схеми в гральному бізнесі. Ми разом з колегами припинили схеми в спирті, в тютюні, в чорне зерно. І багато, багато, багато чого іншого. Антиофшорний закон прийняли, який вдарив по всім тим, які виводили прибуток за кордон. Про це можна окремий ефір робити. Да? Але ми показали, як треба боротися з цією гідрою. На власному прикладі показали. По-перше, боротьба в тому, що я не беру і не даю брати тим, хто поряд зі мною і за діяльність кого я несу відповідальність. І це дуже важливо, щоб ми відійшли від узагальнень і щоб ми зерна від полови ми відрізняли в цьому контексті. Бо якщо ми будемо мислити цими шаблонами, цього і потрібно ворогу. Бо насправді оцей настрій, який зараз провокують деякі наші діячі і ці фейсбук-блогери і різні активісти, він призведе до того, що ми будемо мати великий розкол в суспільстві, який йде на користь ворога. А розкол насправді не в цьому. Розкол не між владою і суспільством, не між бізнесом і владою. Розкол між крадіями, корупціонерами, які їх кришують, які допомагають їх, в тому числі і правоохоронцями, деякими, знову ж таки, не всіма. І здоровою частиною держави, здоровою частиною бізнесу, тобто білого бізнесу, і суспільством, яке потребує сьогодні і грошей з державного бюджету, потребує сьогодні передусім справедливості, справедливості в усіх її проявах.